Welcome to Apple Tree channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 4, Grammar Search. Present Simple Passive Voice, page 65. Доброго дня, шановні батьки та діти. Сьогодні ми з вами робимо відеоогляд на заняття з граматики на теперішній час пасив. Пасивний стан дієслова. Це ще щось новеньке для нас. Отже, працюємо сьогодні з вами з підручником. Також мої шановні спонсори мають змогу перевірити свої знання ще за граматичним довідником, який ми розглядаємо з вами разом, відповідно, у плейлисті, там, де у нас ідуть відеоогляди до робочого зошиту, до тестів, до підготовки до тестів, ну і, звичайно, відеоогляд за граматичним довідником. Ну, а ми з вами почнемо. So, we use the present simple passive when. Отже, ми використовуємо форму теперішнього простого часу пасиву коли? 1. The action is more important than the person who does it. Коли дія важливіша за те, яка людина її виконує. Наприклад, My new earrings are made of gold. Мої нові сережки виготовлені з золота. No matter who made them. І нам не важливо, хто їх зробив. Очевидно, що ювелір. 2. The person who does the action is unknown or obvious. Людина, яка виконує дію, невідома або очевидно, хто це. The goods are presented on this website, obviously by the company. Товари представлені на цьому вебсайті. Очевидно, що компанією якоюсь. Давайте з вами порівняємо. Active voice. Актив. Models wear makeup. Моделі носять мейкап, так? Passive voice. Makeup is worn by models. Makeup носиться моделями. Давайте з вами виділимо оцю формулу утворення пасиву. Це дієслово to be плюс третя форма основного дієслова. І так, для I to be змінюється на am. Ми знаємо. I am. He is. She is. It is. Далі you are. We are. Ну і всі слова, які їх заміняють, так? Ну і they are. І дієслово за змістом, безпосередньо дію, так, яке виконує, вживається у третій формі. Третя форма дієслова – це або закінчення ed, або третя колоночка неправильних дієслів. Ось ця табличка неправильних дієслів на сторінці 158-159. Зверніть, будь ласка, увагу. Для утворення пасиву нам треба третя колонка.
Become, became, become. Become. Begin, began, begun. Begun. Bring, brought, brought. Brought. Build, built, built. Останнє слово built. Інколи буває так, що друга і третя форми співпадають, але буває так, що ні. Наприклад, як в слові їсти, да? Eat, ate, eaten. Eaten, бачите, третя форма дієслова. І так, в пасиві дію виконують над предметом, а не предмет виконує дію. Наприклад, honey is kept in jars. Мед зберігається в банках. Malls, великі гіпермаркети, are visited by people. Слово visit – правильне дієслово. Додаємо закінчення ed. Malls – гіпермаркети, множина. Для множини ми використовуємо are. They are. Так само, як і зі словом books. Books, отже, are. Слово sell має третю форму, це неправильне дієслово sold. Books are sold at Waterstones. У Waterstone продаються книжки. Big sizes are offered in this boutique. У цьому бутіку пропонують великі розміри. These suits, знову ж таки, множина, ці костюми, are used by rich men. Використовуються багатіями. Great music. Music – це it. Отже, допоміжне дієслово is обираємо. Great music is played in this cafe. Great. Task 2. Change these sentences from the active into the passive voice. Треба змінити ці речення, які стоять в активі, на пасив перетворити. І так, some people prefer shops to markets. Деякі люди віддають перевагу магазинам, а не ринкам. Shops виносимо додаток в реченні. Отже, дивіться, people – це у нас підмет в реченні. Так? Prefer – це присудок. Shops – це у нас кого що додаток в реченні. Отже, додаток в реченні переносимо на перше місце. Shops are preferred to markets. І в кінці вже ким? By some people. Якщо ми хочемо написати, хто виконує дію, то ми додаємо цих людей, цих осіб в кінці речення, так, виразом by. By whom? By some people.
Виконаємо це завдання на окремому навчальному полі. І так, people use trolleys in supermarkets. Люди використовують візочки в супермаркетах. Люди використовують кого що? Trolleys. Візочки. Отже, trolleys. З trolleys починаємо наше речення. Trolleys. Далі, trolleys – це вони, це множина, отже, are, допоміжне дієслово. І дієслово за змістом use із активу ми переносимо в пасив, у третю форму ставимо, тобто закінчення d додаємо. Are used, ну, are used in supermarkets. Писати by people – це очевидно. So, obviously, <laughs> that they are used by people. So, trolleys are used in supermarkets. So, the second one. Many girls wear high-heeled shoes. Багато дівчат носять черевики, так, на підборах. Отже, багато дівчат одягають що? Кого що? High-heeled shoes. High-heeled shoes. Починаємо з цього речення. High-heeled shoes are. І тут увага! Дієслово wear має третю форму. Неправильне дієслово worn. Are worn by. І переносимо після слова by, ким виконується дія? By many girls. Багатьма дівчатами. By many girls. Так, третє речення. People pay high prices in this shop. А люди платять за високі ціни, ну, високі, високі ціни, так, оплачують високі ціни у цьому магазині. People pay what? High prices. Отже, high prices виносимо на перше місце. High prices are paid in this shop. Тобто писати by people немає жодного змісту, да? Немає жодного смислу. Очевидно, що людьми. It's obviously. It's obvious, yes? So, так, customers buy different products in malls. А покупці купляють різні продукти в гіпермаркетах. So, customers buy what? Different products. So, different products are bought in malls by customers, можна написати.
In malls. It's obvious that in malls different products are bought by customers. І останнє, the last one. So, people try on clothes in fitting rooms. Люди приміряють одяг у примірочних, так? Отже, people try on what? Clothes. Yes, so clothes are. І тут тепер слово try ми ставимо у третю форму tried. Дієслово try правильне. Y змінюється на I і додається ed. Clothes are tried on in fitting rooms. Great. Task 3. So the last task, остання вправа. So, correct the mistakes. Передостання. So, fish is sell at the fishmongers. Нам треба знайти помилки. Fish is sold. Риба продається. Третя форма. At the fishmongers. This cake is made. Цей тортик зроблений з шоколада. Great films are shown. Третя форма show, shown. At the cinema or in our mall. Великі чудові фільми показуються в кінотеатрі в нашому гіпермаркеті. New Chanel perfumes is presented in this video. Ага, new Chanel perfumes are presented. Sorry. Отже, нові парфуми Chanel презентовані у цьому відео. Bags are used by customers to carry products. Сумки використовуються покупцями, аби нести продукти. No entertainment is offered in this shopping center. У цьому торговому центрі не пропонується розваг. І треба написати свої власні шість речень у пасиві. Так. All the tools are kept in the shed. Усі інструменти тримаються в сараї. The cat is fed three times a day. Кота годують тричі на день. The apple is cut into two pieces. Яблуко розрізане на два шматки. The grass is cut once a month. Траву стрижуть так раз на місяць. Я написала чотири речення, складіть іще два самостійно. That's all for today. Goodbye, good luck. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свою вподобайку і долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Адже зі спонсорами цього каналу ми ще і ще раз будемо говорити про Present Simple Passive Voice і розв'язувати ще додаткові вправи завдання. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці аудіювання.